Вітаю, друзі! Нарешті прийшов час стати на захист демократії в Україні і відповісти на закиди щодо відсутності моєї реакції на переслідування українською владою українських блогерів, журналістів, експертів та лідерів громадської думки на зразок Дмитра Корнійчука, на зразок Макса Назарова, він же Назар Діордіца, і навіть на зразок мами Єлісєвича. Адвокат п'ятого президента України Петра Порошенка Ілля Новіков в інтерв'ю телеканалу «Дощ» заявив, що сьогодні українські правоохоронні органи мали би вручити підозру Петру Олексійовичу Порошенку у державній зраді. Незважаючи на те, що Петро Олексійович Порошенко у мене особисто стоїть в одному ряду із Максом Назаровим, із Дмитром Корнійчуком та з іншими подібними діячами, я вважаю, що в Україні починаються політичні переслідування. І Володимир Зеленський не просто завдає шкоди українській демократії, він завдає шкоди репутації України на міжнародному рівні. І сьогодні я спробую пояснити, чому, незважаючи на те, що Порошенко, Макс Назаров, Макс Бужанський, Дмитро Дубінський, ну і інші подібні персонажі знаходяться у мене в одній когорті, я не реагував на переслідування цих людей і не вважав це ущемленням демократії. А от вручення підозри у державній зраді п'ятому президенту України Порошенку я вважаю політичними переслідуваннями. Почну з того, що неможливо дати оцінку ситуації, не розуміючи політико-філософського контексту такого утворення державного, як Україна, і не розуміючи суті там уподобань політичних громадян України, ну і українського народу в тому числі. Петру Олексійовичу Порошенку, на відміну від всіх перерахованих мною сьогодні експертів, політологів, блогерів та журналістів, вдалося не просто стати там народним депутатом колись, не просто стати президентом України, йому вдалося зайняти нішу націонал-демократичного електорату. Петро Олексійович Порошенко – це не Бойко, це не брати Клюєви. Це важливо розуміти. Він злий геній, йому вдалося це зробити. Але загалом картина виглядає наступним чином. Президентові України, який відбув повну каденцію, передав у демократичний спосіб владу в Україні, який очолює всю цю патріотичну націонал-демократичну спільноту, вручається підозра у державній зраді. Причому, коли вручається? Не тоді, коли у нас в Києві висіли лайтбокси і білборди, що прийде весна, будемо сажати. А коли вже Володимир Олександрович Зеленський відцарював 6 років президентом України і вже запахло в повітрі виборами. І, в принципі, всі дивляться на це через оптику виборів. Я подивився Еспресо ТВ і підтвердив свої передбачення і занепокоєння після коментаря народного депутата України від Європейської солідарності Миколи Княжицького. Тобто це насправді відповідає дійсності інформація, що Порошенку мають вручити підозру у державній зраді. Виникає питання, а 6 років наша правоохоронна система і Зеленський вони не бачили, що Петро Олексійович Порошенко державний зрадник? Побачили після 6 років, що він державний зрадник. Це все, ці питання, звичайно, будуть задавати на Заході. І все це виглядає як політичне переслідування. І Зеленський не тільки показує себе дріб'язковим, не тільки показує себе короткозорим або недалекоглядним, він абсолютно підставляє український народ, який сьогодні не може відреагувати публічно на всі ці дурниці, які робить Зеленський. Причому робить він їх непомітно підступно, якщо ми бачимо, що фактично великої реакції на це все немає. Ми то не бачимо, не помічаємо, тому що ми зайняті іншим. Але за цим слідкують наші західні партнери, серед яких дуже багато вже наших недоброзичливців. І вони вважають, що український народ такий самий, як і Зеленський, якщо ми не реагуємо на подібні дії шостого президента України Володимира Зеленського. Наступний момент, який я хотів би теж підсвітити, чому у мене така позиція. Тому що український народ переживає процеси трансформації, визрівання і оформлення, структурування, кристалізацію, краще так сказати, своєї ідентичності. Це відбувається дуже довго, болісно і криваво. Але якось там відбувається. І у нас половина країни, тобто це мова йде про там 20 мільйонів людей, які приблизно такі самі, як і Петро Порошенко, як і Володимир Зеленський, які не знали української мови. Петро Порошенко не знав української мови, він її вивчив. Це вивчена мова наприкінці 90-х ним. Так само не знав української мови і Зеленський, і всі ці люди себе не відчували і не відчувають українцями, десь, можливо, громадянами України. І якщо ми будемо переслідувати цих всіх людей, як Порошенко і Зеленський, то треба переслідувати і 20 мільйонів людей, народу, які їх обирали. На жаль, така у нас ситуація, і ми повинні розуміти ось такі речі. І Порошенко, і Зеленський публічно апелювали до миру, публічно говорили про необхідність знайти спільну мову з росіянами, і в тому числі і з Путіним. І це абсолютно відповідає дійсності, це правда, що Петро Порошенко говорив з Путіним по телефону і говорив, що жму руку, обнімаю і так далі. І є речі, які можна певним людям, які займають вже найвищі посади. Тоді як іншим не можна. Не можна Карасьову, не можна Дмитру Корнійчуку. Цього всього робити не можна. І їх треба переслідувати. Я не кажу, що їх потрібно садити до в'язниці, Але те, що у них необхідно забирати інструменти пропаганди, тобто їх YouTube-канали, тим більше під час війни, це правильно. От якби вони стали президентами, ну, ми мусили б це терпіти, тому що це, як кажуть, іздержки демократії. Ось. Це народно обрані люди. Наступний момент, який я теж хочу підсвітити і на ньому сфокусуватися, що це дуже неправильно переслідувати найвищих посадових осіб в країні, які були обрані демократичним шляхом. Дмитра Корнійчука і Назара Діордіцу, він же Макса Назарова. Їх ніхто не обирав. Взагалі, якщо ми говоримо про Дубінського і так далі, ну це взагалі зовсім інший рівень роботи. Це Дубінського обрали народним депутатом. Але він працював з Деркачем, і він відкрито, ну це просто вже навіть не в Будьоновці пройтися по Рейхстагу. Ну, Дубінський в Будьоновці ходив уже тут по Хрещатику і просто займав, ну, проросійську позицію Дубінський. Ну, звичайно, їх потрібно позбавляти можливості це робити. Я там не завжди впевнений, що це потрібно садити в тюрму. Ось, але те, що у них потрібно відбирати інструменти пропаганди, ну це точно. Але як ми дивимося, що у Дубінського і не відібрала інструментів пропаганди навіть в СІЗО. І дивуюсь, чому так відбувається. Ось. Потім, наступний вже якийсь четвертий пункт. Не Зеленському висувати претензії у проросійськості і державній зраді Порошенку. І це я можу таке зробити. Порошенка звинуватити. А Зеленський не може цього робити. Після його поїздок в Оман, після того, що у нього під боком знаходиться Єрмак, якого намагається відбілити Діма Корчинський, розказуючи, що він 100% не зустрічався і не має ніяких стосунків з росіянами. Особливо віриться тут Корчинському після його візитів і стосунків з Дугіним і всіма іншими людьми, у яких він брав фінансові ресурси. Це ж не секрет, про це всі знають. Навіть ті, кому не потрібно знати, це знають. Ось. Тому ще раз кажу, що не Володимиру Зеленському звинувачувати свого партнера і колегу по цеху у таких речах. Тим більше після 6 років свого царювання. Якщо він уже хотів говорити про державну зраду, про роботу на Росію, треба було говорити в перші тижні, на першому місяці свого президентства. Тоді, коли він в Оман літав і з Патрушевим спілкувався, і в нього голос тремтів, і очі бігали, коли він літаком Патрушева сюди прилетів. Це ж відкриті взагалі речі, про це говорив і Портников в свій час, і дуже багато людей, які доводили, що у Зеленського безліч було зав'язок через Єрмака на Росію і так далі. Виглядає це все дико, просто дико, непослідовно, підступно, і це не потрібно зараз робити в країні. Ось. І Зеленський стає дуже на неправильний шлях і насправді стає на шлях згортання демократії. І це вже серйозний дзвіночок. Ось це серйозний дзвіночок. Ще раз підкреслю, незважаючи на те, що Порошенко насправді заслуговує на те, щоб йому притиснули причинні місця в дверях, і він би нам ще тут багато чого розказав. Але це обрана персона, президент України. Ну, так вирішив український народ. Ми проходимо шляхи трансформації, визрівання, кристалізації нашої ідентичності. Ну, от така от річ. На це потрібно звернути увагу, незважаючи на те, що це не висвітлюється у нас засоби масової інформації. Останніх 5 хвилин блогу я хочу присвятити відповіді на запитання, що я зазвичай практично ніколи не роблю. Мене закликали відреагувати на коментарі під моїм вчорашнім відео. Я подивився, почитав коментарі. Коментарі насправді такі сумнівні, критичні є, їх, можливо, більше, ніж зазвичай. Але в адмінці 95% уподобайок позитивних. Для порівняння у мене було 40 негативних відсотків, 40% негативних лайків, тобто дизлайків, коли я насмілився покритикувати, це був рекорд Юрія Борисовича Швеця. Прийшли його підписники, там активно критикували, там взагалі розносні були коментарі під тими відео. Тобто сказати про те, що вчорашнє відео якесь вже занадто таке, що на нього треба звернути увагу і відповідати на коментарі, я би не сказав.
Я вважаю вже сигналом, дзвіночком, коли 15% дизлайків і, відповідно, коментарів, і відписки, звичайно. Під вчорашнім відео відписок взагалі не було, там якісь плюс 5, плюс 6, хто підписався, за що їм подяка. Але, незважаючи на це, я вирішив все ж таки відреагувати на прохання, прокоментувати ті вчорашні негативні коментарі. Вони приблизно такі, що я ніяк на четвертому році війни не можу зрозуміти, не можу розібратися в ситуації, що я почав говорити останнім часом якісь дурниці, ну і таке інше. От, і дуже все якось заплутано, і неправильно, і безперспективно, і так далі. Перше, що я почну, я не буду писати окремий блог по вчорашньому відео. Тому що я сьогодні, зараз, цю хвилину спілкуюся з людьми, які погано чомусь розуміють. І тому для них відведений час в кінці блогу. В кінці блогу. Це як для тих, хто десь відстає в чомусь. У мене таке враження, що ці люди або вперше мене або послухали, чи недавно мене слухають, неуважно слухають, я не знаю. Я ще раз пройдуся спеціально для цих людей. Це невелика вже категорія людей. Я сподіваюся, що ті, хто мене там розуміють з першого разу, вже припинили дивитися мій відеоблог і поставили там лайк і написали коментар. Отже, я ще раз повторюсь те, що я говорив вчора, для того, щоб бути зрозумілим, і ще раз поясню свою позицію. Потрібно звернути увагу на те, що вибори вимагає Путін і його прихильник, симпатик Дональд Трамп. Якщо ці люди вимагають вибори, значить вони очікують на потрібний для них результат. Для того, щоб зробити такі висновки, не потрібно мати жодних інтелектуальних спроможностей. Це очевидні речі, що якщо хтось вимагає якусь дію, значить вона йому вигідна і потрібна. Путіну потрібні вибори для того, щоб запустити внутрішні процеси, дезорганізувати соціум український і для того, щоб привести до влади зручного і потрібного кандидата, який би підписав капітуляцію. Тут все, по-моєму, ясно, очевидно і зрозуміло. І ми повинні це бачити. Наступний ще раз момент пояснюю, що якщо тільки Путін бачить, що політичні процеси дають непотрібний йому результат, негативний, не той, який очікує, він починає застосовувати силу. Це він робив 2014 року, в кінці лютого і на початку березня. Як він побачив, що переміг Майдан, і що все покотилося, повалилося, Янукович втік, злякався, це не було передбачено за сценарієм, то Путін застосував силу. Тоді можливості застосовувати силу у Путіна були дуже обмежені, тому що цей маховик ще не був розкручений, але він використав її, брутально пішов, незважаючи ні на що. І він точно так зробить цього разу. Ми не можемо не враховувати таких моментів і повинні завжди це тримати на увазі. Що до тих пір, поки ми не взяли ситуацію під контроль не тільки у себе в країні, а в тому числі і на фронті, то ми не можемо рухатись. Ще раз пояснюю щодо перемоги. Мені пишуть, що я ніяк не можу зрозуміти, що наші партнери працюють проти України, вони не дозволять отримати нам перемоги. Перемогу досягнути у війні з Росією неможливо. Потрібно нарешті спуститися на грішну землю і припинити говорити про перемогу. Перемоги немає, і потрібно говорити про мир і підписати капітуляцію під ширмою миру. Що я хочу сказати важливого і ще раз повторити, що якщо ми не можемо досягнути миру, перемоги, перепрошую, якщо ми не можемо досягнути перемоги, то це не означає, що можна іншими якимось методами отримати потрібний нам результат, військовий і політичний, і приступити до демократичних процесів. Це не означає. Довожу до відома саме цієї групи підписників і глядачів, що в 70-х роках, це було не так давно, от я 70-го року народження, в 75-му, в 77-му році практично кожен там кесарський розтин в районних пологових будинках чи відділеннях закінчився смертельно за неспроможності швів. І в районних лікарнях боялись так розроджувати жінок. Але це зовсім не означало, що Відмовилися від оперативного розродження, тому що це призводило до практично 50% летальності. Це мені говорили лікарі вже такі там віці, які були. Точно подібна ситуація була з оперативним лікуванням в травматології переломів. Репозицію кісток, остеометалосинтез не вміли тоді робити. І це закінчилось теж трагічно. Потім були якісь нориці, гнійні ускладнення і багато неприємностей. Але це не означає, що згорнули хірургічний напрямок у лікуванні переломів і перейшли на якісь таблетки чи мирні угоди, як нашою вже мовою. Продовжували удосконалюватися і постійно зменшували відсоток негативних результатів до тих пір, поки не навчилися це робити і не досягнули потрібного результату. Точно така сама ситуація на фронті і військово-політична ситуація. Якщо ми зараз не можемо досягнути перемоги, то це не означає, що є альтернатива перемозі. Альтернативі перемозі не існує. Це треба запам'ятати, зрозуміти і робити всі зусилля для того, щоб досягнути потрібного результату, перемогти. Сполучені Штати Америки, незважаючи на те, що вони були ядерною країною, вони програвали у В'єтнамській війні, в Афганістані і так далі. Все це байки і розповіді. Наступне, що я хочу сказати, чому загалом так відбувається і чому у нас такі проблеми в спілкуванні, в комунікації. Я пояснюю це наступним чином. У нас просто зменшилась кількість сфер, які працювали на результат, працюють на результат і розуміють, що таке робота, що таке досягати потрібного результату. Медицина – це одна із сфер, яка до цих пір залишається не віртуальною, а працює на результат. Якщо ви зробите там помилку, у вас відберуть диплом. Просто відберуть диплом. Навіть зараз. Там немає права на помилку. Є ще сфери, які теж не мають права на помилку. В тому числі дорога, дорожній рух, тут теж немає права на помилку. Тут зразу буде дорожньо-транспортна пригода, можливо, із жертвами. Тут не можна помилятися.
У нас людей, які розуміють, що таке робота, що таке робота на досягнення результату без права на помилку, просто вже мало залишилося. Тому така проблема в країні от в військовій ситуації. Потім у нас мало людей, які залишилися в країні, які можуть бачити стрижні або стовпи, на яких щось стоїть, і постійно утримувати ці стовпи в голові. Одним із таких стовпів, що з Росією неможливо ні про що домовитися. Це не має ніякого значення, це даремне витрачання часу. Вихід з цієї ситуації виключно військовий. Немає іншого виходу. Це стовп, просто стовп. Сьогодні демократичні процеси контролюються до цих пір, на жаль, зовнішніми силами, Росією і Штатами. І росіяни дуже легко перервуть всі політичні демократичні процеси, якщо вони будуть складатися не на їхню користь. Причому зроблять настільки це майстерно, що звинуватять Зеленського, що це саме він навмисне за тиждень до виборів розпочав військову провокацію, спровокував Росію. Так як це, наприклад, зробив Порошенко в Керченській протоці, коли відправив туди кілька там суден, катерів військових, для того, щоб ввести військовий стан і так далі. Тим більше, що у наших <clears throat> політиків на Заході дуже погана репутація. Дуже погана репутація. І так буде просто. Це стовп, навколо якого все крутиться, і це потрібно постійно пам'ятати. І якщо хтось просто хоче щось і ігнорує стовпи оці, на яких все тримається, ну він може, звичайно, так робити. Але це не означає, що так буде, і це не означає, що потрібно витрачати час для того, щоб їм щось пояснювати. Очевидно, пояснити цим людям просто нічого неможливо. І те, що я там не розумію і категорично щось кажу, я думаю, що ці люди мало зі мною знайомі, мало слухають мене. А якщо я роблю якісь там прогнози, до речі, я ніколи там не співставляю, не визначаю відсоток своїх там прогнозів, які збуваються, не збуваються, але я думаю, що відсоток моїх прогнозів, які збуваються, найвищий серед інших, і він перевищує 50%. І якщо я сказав, що угода про копалини – це зовсім не та історія, щоб там щось копати і видобувати. І зовсім це не питання, я не знаю, там, допомоги Україні. Це історія для того, щоб відмовити Україні не просто постачати зброю в лізинг, в ленд-ліз, в борг, а взагалі відмовити навіть постачати по передоплаті. Вчора Білд, я поки не можу знайти підтвердження там точне, але вже висловили, я побачив в кількох джерелах, що Зеленському відмовили в Петріотах навіть за гроші, які він хоче купити у Трампа. Тобто, якщо я 3 тижні тому сказав, що історія про копалини – це спроба нав'язати борг для того, щоб сказати, якщо ви не розрахувалися за попередні зброю, то яка може бути зброя зараз? От розрахуєтесь, тоді і буде. І що це антиукраїнська дія. І Трампа назвав я ворогом українського народу давно. І зараз це все підтверджується. І так далі. І на зразок обстрілу цивільних об'єктів, загибелі там цивільних осіб. Це теж був моє попередження і мій прогноз. І він, на жаль, справджується. Якщо я говорю, що от по питаннях виборів то теж все от приблизно так буде розгортатися, то, очевидно, я маю підстави це стверджувати. Хтось може не погоджуватися, тому що хочеться іншого, але тут, очевидно, не цей блог і цей ресурс не місце для тих, кому хочеться. Просто хочеться. До всього треба докладати зусиль. Нічого не дається просто так. Ну так в житті відбувається. Ну, я вже перевищив 5 хвилин, вже в декілька разів, тому в 3, напевно, да. Тому я буду закінчувати цю частину відеоблогу. Я сподіваюся, що я не забрав часу у тих людей, хто розуміє все з першого разу і уважно все слухають і бачать. На все добре, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.